Ти можеш обманювати інших роками, можеш бути нормальним, зручним, спокійним. Але є один момент, який не омине нікого. Момент, коли всередині стає так тихо, що чути все, що ти ховав. Ти чуєш втому, яку не визнавав. Чуєш страх, який маскував під обережність. Чуєш провину, яку прикривав роботою і справами. І раптом розумієш – ти давно жив не своїм життям. Це твій внутрішній Рубікон. Точка, за якою або народжуються сильні, або остаточно ламаються слабкі. Більшість вибирає шум, бо шум легший. Шум ховає правду. Шум дозволяє не думати, не вирішувати, не змінюватися. Але ти зараз не шукаєш шуму, ти включив саме це відео. Значить, у тобі є хоч маленька частина, яка більше не хоче жити на паузі. Стоїцизм – це не красиві цитати, не філософія для спокійних. Це холодний, чесний, жорсткий спосіб дивитися на себе без фільтрів. І сьогодні ти зайдеш туди, куди більшість навіть не намагається зазирнути, у власний внутрішній простір, де немає виправдань. Перш ніж ми підемо глибше, зроби три речі, які реально допомагають цьому каналу жити і рости. Натисни вподобайку, підпишись і напиши в коментар «Я починаю свій шлях без страху». Це не шаблон. Це твоя перша дія, маленька, але реальна. Готовий. Тоді йдемо всередину, туди, де починається сила, яка не залежить ні від минулого, ні від страху перед майбутнім. Урок один. Тиша і внутрішній голос. Є стан, який переживає кожен, хто хоче стати сильним насправді, а не на словах. Це момент, коли зовнішній світ ніби відходить убік. Не зникає, а просто перестає керувати. Голоси людей, їхні очікування, поради, критика стихають, як далекий шум. І в цій паузі раптом стає чути те, що ти роками заглушав – власний внутрішній голос. Цей голос тихий не тому, що слабкий. Він тихий, бо ти рідко давав йому шанс говорити. Він завжди програвав шуму, гаджетам, проблемам, новинам, чужим реакціям. Але саме він вирішує твоє життя. Не чужі слова, не чужі оцінки, а те, що відбувається в тобі між одним вдихом і іншим, коли ніхто не дивиться. Тиша – це не спокій. Тиша – це відсутність втечі. Більшість людей живуть так, щоб не чути себе. Постійний рух, постійна зайнятість, телефон у руці до останньої хвилини перед сном, серіали на фоні, соцмережі, розмови ні про що. Це не потреба, це захист.
Бо варто лише зупинитися, як виринає те, від чого ти тікаєш роками. Невисловлені думки, неприйняті рішення, страхи, які ти відкладав на потім, і правда, яка не зникла тільки тому, що ти робив вигляд, ніби її немає. Саме тому тиша лякає. Тиша – це зустріч із собою без масок, без виправдань, без «я потім». Уяви просту сцену – пізній вечір. Ти втомлений, день був важкий. У голові питання, які ти не хочеш крутити. Ти береш телефон на хвилинку і провалюєшся в стрічку. Потім у відео, потім у ще одну розмову. І замість того, щоб чесно побачити, що тебе насправді точить, ти ще раз відсуваєш це на потім. Ззовні нічого страшного. Усередині ще один крок від себе. Коли все зовнішнє вимикається, залишається те, що не сховаєш і не прикрасиш. Справжній ти. Не образ, не роль, не статус. І тут багато хто ламається, бо легше бути кимось для інших, ніж бути собою для себе. Стоїк знає, тиша – це не кара і не пастка. Це роздягалка перед боєм, де з тебе знімається все зайве. У тиші тобі більше не треба грати сильного. Ти або є ним, або ні. Там видно реальну межу між тим, ким ти хочеш бути, і тим, ким ти є зараз. Внутрішній голос – це не мотивація. Це не флешбек натхнення, яке тримає годину. Це компас. Він не кричить і не нав'язується. Він просто показує напрямок. І саме тому більшість його ігнорує. Легше бігти будь-куди, ніж рухатися туди, куди насправді треба. Коли ти вперше залишаєшся з собою чесно, без фільтрів, піднімається внутрішній шум, спогади, виправдання, тривоги. Це не слабкість, це звичка. Свідомість буде тікати в комфорт. Але саме в цей момент починає формуватися перший рівень внутрішньої сили – здатність залишатися в тиші довше, ніж хоче твоя психологічна інерція. Тиша – це місце, де життя стає чіткішим. У ній раптом стає видно, що конкретно тягне тебе назад, які справи ти давно мав закрити, де ти брешеш собі, де ти недооцінюєш себе, де ти живеш чужими думками, а не своїми рішеннями. Стоїк не тікає з цього простору. Він заходить у нього, як воїн у темну печеру, повільно, уважно, але без відступу. Бо він знає, у темряві немає нічого страшнішого, ніж те, що ти там залишиш непроглянутим. Тиша сама по собі не змінює людину. Вона просто забирає зайвий шум, який заважав змінитися. Тиха людина не слабка. Тиха людина – це та, що керує собою. І саме з цього починається перший крок до незламності – навчитися витримувати тишу, а не тікати від неї.
Проста вправа. Сьогодні перед сном вимкни все – телефон, звук, речі, які відволікають. Посиди в тиші і задай собі тільки три питання. Що я зараз у житті реально уникаю? Яке рішення давно відкладав? Де я роблю вигляд, що все нормально, хоча це не так? Не треба героїзму, не треба відповідати вголос. Просто не тікай. З цього починається твоя сила. Урок два. Провина і страх. Є дві сили, які непомітно керують життям мільйонів людей. Не диктатори, не обставини. Провина, що тягне назад. Страх, що блокує вперед. Їх не видно, бо вони працюють тихо. Вони не б'ють у двері. Вони сидять у тобі, як тінь у кутку кімнати, яку ти не помічаєш, доки не вимкнеш світло. Провина – це не почуття. Це якір, вбитий у твоє минуле. Світ уже пішов далі, а провина шепоче – повернись. Проблема тільки одна – повертатися нікуди. Минуле не приймає гостей. Те, що сталося, вже сталося. Скільки б ти не прокручував у голові той самий момент, він не зміниться. Змінюється тільки ти. І провина робить це в гірший бік. Більшість людей плутає провину з відповідальністю. Відповідальність каже «я зробив помилку, і я росту». Провина каже «я помилка, і я нікуди не рухаюся». Ось у чому різниця між зрілістю і внутрішнім розпадом. Провина – це нескінченний монолог минулого. І поки ти тримаєш його в собі, ти не можеш почати нову главу. Це як намагатися плисти, затиснувши у руках дві цеглини. Одна – те, що сталося, друга – те, як ти себе за це караєш. Стоїк знає, провину не треба виправдовувати, її треба визнавати і відпускати так само твердо, як воїн відпускає меч, який йому більше не служить. Провина – це біль, який виконує свою роль лише тоді, коли ти зробив висновки. Далі – це вже самоушкодження. Страх – інший звір. Якщо провина дивиться назад, страх дивиться вперед. Він малює тобі фільми. Не реальність, а темні сценарії майбутнього, які можуть ніколи не статися. Страх – це професійний режисер жахів. Чим довше ти слухаєш його, тим реальнішими здаються вигадані катастрофи. Людина рідко боїться того, що є. Вона боїться того, що уявляє. Не падіння, а думки про падіння. Не битви, а уявної болі. Страх – це тінь, яка здається більшою за предмет, поки ти стоїш далеко. Стоїк робить те, на що не здатні інші. Він наближається. Він не жениться від страху, а робить крок до нього. І тінь зменшується. Страх – не ворог. Страх – індикатор. Він показує зону, де ти не розвинутий.
Страх каже: ось твоя межа. Стоїк відповідає: добре, я її перейду. Тому він не питає себе, як не боятися. Він питає, хто керує моїми діями, я чи страх. Ти стаєш сильнішим не тоді, коли зникає страх, а тоді, коли страх не впливає на твоє рішення. Провина затримує тебе у вчора. Страх затримує тебе у завтра. Сила існує тільки в сьогодні. Поки ти живеш між цими двома полюсами, ти не живеш. Ти завис. Між двома дверима, у які не заходиш. Стоїк ламає цей сценарій. Він не біжить назад. Він не боїться вперед. Він робить крок у момент, де є сила, у теперішнє. І це не буде легким кроком, ніхто не обіцяє простого. Але цей крок твій. І він визначить усе, що буде після. Мала практика для тебе, прямо зараз, без відкладання. Назви вголос одну річ, за яку ти досі тримаєшся провиною, і одну річ, яку ти уникаєш через страх. Запиши їх у коментарі, якщо хочеш закріпити. Або принаймні скажи собі. Чітко, спокійно, без сорому. Це буде перший рух до того, щоб ти перестав жити між учора і завтра. І нарешті став у сьогоденні, там, де починається сила. Урок три. Дисципліна як свобода. Дисципліна – одне з найбільш неправильно зрозумілих слів у сучасному світі. Для більшості це синонім примусу – напруга, обмеження, тиск, жорсткі рамки. Але стоїк дивиться глибше. Він знає, дисципліна – це не клітка, дисципліна – це двері. І тільки той, хто відкриє їх, дізнається, що стоїть за справжньою свободою. Свобода – це не здатність робити, що хочеш. Це здатність робити, що треба, навіть тоді, коли не хочеться. Це момент, коли ти стоїш вище за власні капризи, вище за настрій, вище за внутрішнього ледаря, який хоче легкого життя і виправдань. Більшість людей думає, що дисципліна – це про силу волі. Ні. Дисципліна – це про слово. Про те слово, яке ти дав сам собі. Проблема в тому, що людина може збрехати всім, і світ цього не помітить. Але коли вона зраджує власну обіцянку, це не бачить ніхто, крім неї самої. І саме цей момент формує або характер, або його відсутність. Стоїк починає будувати силу там, де немає свідків, на ранковому підйомі, коли не хочеться, у вечірній роботі, коли всі вже здалися, у рішенні робити те, що потрібно, а не те, що зручно. Мотивація коротка. Її вистачає на тридцять хвилин. Дисципліна довга. Вона тримається життя. Мотивація дає енергію. Дисципліна дає напрямок. І без напрямку енергія перетворюється у спалах, який нічого не змінює.
Дисципліна – це архітектор. Вона будує шлях, який веде тебе туди, куди ти хочеш, навіть коли твій розум каже «пізніше», а тіло каже «я втомився». Саме тому стоїк не залежить від настрою, він діє всупереч йому. Є три речі, які не підробиш. Витривалість, самоконтроль, послідовність. Їх не позичиш, не купиш, не отримаєш у спадок. Вони ростуть тільки там, де ти робиш кроки тоді, коли не хочеться робити жодного. Багато хто намагається дисциплінувати життя через зовнішні правила, нові плани, тайм-менеджмент, красиві списки справ. Це не дисципліна, це косметика. Вона тримається день, два, тиждень. Потім руйнується. Справжня дисципліна починається не з дій. Вона починається з ідентичності. Не «я хочу почати робити це», а «я той, хто робить це завжди». Не «я попробую», а «я тримаю слово». Не коли буде настрій, а незалежно від настрою. Це зміна фундаменту, а не поверхні. Стоїк не жениться за великою метою. Він жениться за стабільністю, бо знає, стабільність і є тим механізмом, який приводить до будь-якої мети. Саме тому дисципліна створює спокій, глибокий, тверезий, внутрішній. Коли ти знаєш, що ти керуєш своїм життям, а не життя керує тобою, у голові перестає бути хаос. Ти перестаєш гасити пожежі. Ти починаєш будувати. І тут є парадокс, який зрозуміє тільки той, хто практикував дисципліну хоча б місяць. Чим більша дисципліна, тим легше жити. Не складніше, легше. Хаос виснажує, дисципліна звільняє. Хаос створює проблеми, дисципліна їх прибирає. Хаос вимагає сили, дисципліна її створює. Дисципліна – не ворог свободи, вона її основа. Людина стає вільною лише тоді, коли здатна керувати собою. Твоя маленька практика на сьогодні. Обери одну дію, маленьку, але важливу, і зроби її обов'язковою щодня протягом семи днів, не для результату, а для формування ідентичності. Слова можуть брехати. Дії – ніколи. І саме через дії народжується та версія тебе, яка не потребує натхнення, не залежить від чужого схвалення і не здається, коли важко. Це та версія, що веде тебе вперед не через емоцію, а через характер. Урок чотири.
Біль і глибина. Біль – слово, від якого сучасна людина ховається інстинктивно. Усе життя її вчать уникати гострого, шукати комфорт, обирати легке. Але є одна істина, яку знає кожен, хто хоч раз виріс через випробування. Те, що ти уникаєш, керує тобою. Те, що ти проходиш, формує тебе. Стоїк розуміє, біль – це не прокляття. Біль – це інформація. Це сигнал – тут твоя межа. І саме тому біль не ворог. Ворог – твоє прагнення втекти від цієї межі. Людина робить найбільші помилки не тоді, коли їй боляче, а тоді, коли вона тікає. Вона тікає в роботу, аби не думати, у стосунки, аби не відчувати, у телефони, аби не зустрічатися з собою, у пусті розмови, аби приглушити тишу, у якій видно правду. Та непережитий біль не зникає, він стає тягарем, невидимим, але важким. Ти можеш зробити вигляд, що його немає, але він робить своє, сповільнює рух, знижує ясність, робить крок невпевненим. Біль, якого ти не торкаєшся, перетворюється на слабкість. Біль, який ти проживаєш, перетворюється на силу. Є два види болю, і між ними ціла прірва. Перший – руйнівний. Це біль уникнення. Це рани, які ти носиш роками, ніколи не відкриваючи. Він гниє, він роз'їдає, він забирає енергію, він стає тінню, яка йде поруч із тобою, навіть коли тобі здається, що ти все забув. Другий – формуючий. Це біль розвитку. Це різкість, яку ти витримуєш, бо знаєш, вона робить тебе міцнішим. Це виклики, які ти не вибирав, але які навчили тебе більше, ніж усі перемоги разом. Це ситуації, де було страшно, але ти не відступив. І саме ці моменти стали твоїми фундаментами. Світ каже, де боляче – тікай. Стоїк каже, де боляче – подивися уважніше. Бо саме там, у найболючіших точках, живе зростання, яке люди недооцінюють. Глибина не народжується у комфорті. Комфорт приємний, теплий, але стерильний, він нічого не створює. Глибина з'являється тоді, коли ти стоїш перед тим, що лякає, і не відводиш погляд. Коли ти можеш сказати собі правду такою, якою вона є, а не такою, якою хочеться її бачити. Коли ти здатен витримати темряву настільки довго, щоб очі до неї звикли. І ти побачив те, що все життя обходив. Глибина – це не романтика, вона не красива, вона різка, чесна й холодна. Але той, хто має глибину, непохитний. Його не ламає думка інших, його не розхитує хаос, його не виносять емоції. Він стоїть, бо стоїть не на поверхні, стоїть на корені.
Людина без глибини, як листя. Легко рухається, легко ламається, легко злітає у чужий вітер. Людина з глибиною, як камінь у річці. Вода може бити роками, але камінь не пливе, бо його сила всередині, не ззовні. Є дивна, але точна істина. Світ поважає тих, хто витримав, але найбільше тих, хто витримав і не став жорстоким. Бо пройти біль – одна справа, пройти його і залишитися чистим – зовсім інша. Це і є зрілість, це і є глибина. Глибина – це не відсутність болю. Глибина – це здатність не зламатися, коли болить, і не озлобитися, і не втекти в ненависть, і не сховатися за цинізмом, а залишитися собою, сильним, чесним, цільним. Твоя практика на сьогодні. Сядь на п'ять хвилин у тиші і запитай себе одне питання. Який біль я уникаю? Відповідь прийде не одразу. Але коли прийде, це буде точка, з якої почнеться глибина. Біль не обирає людей, але людина обирає, що зробити з болем. Стоїк обирає рости, і саме тому він стає тим, кого не зламає жодна буря. Урок п'ять. Вибір шляху і переродження. Є моменти, які не зважають на твою готовність. Вони приходять раптово і розколюють життя навпіл. Не драмою, не катастрофою. Одним тихим усвідомленням те, як я жив, більше не працює. Саме з цієї секунди починається переродження. Люди часто думають, що нове життя починається тоді, коли з'являються сили, мотивація, підтримка, ідеальні обставини. Але це ілюзія. Сили приходять потім. Мотивація приходить потім. Підтримка приходить або ні. Переродження починається з одного – з чесності. Не з тієї чесності, якою діляться у соцмережах, а з тієї, від якої хочеться відвести погляд, бо вона показує тебе без прикрас, без ролей, без звичних захистів. Стоїк знає, щоб змінити життя, не потрібно мати відповіді. Потрібно спершу перестати брехати собі. Ці стосунки мертві. Ця звичка руйнує мене. Цей страх давно контролює мої рішення. Ця версія мене вже не працює. Це болючі речі, але саме вони відкривають двері, через які більшість ніколи не проходить. Бо переродження – це не додавання, це віднімання. Ти не стаєш новим, доки не перестанеш бути старим. І не тому, що стара версія погана, а тому, що вона не здатна провести тебе туди, куди ти хочеш прийти.
Люди роками тримаються за минуле, за ролі, які давно зжили себе, за стосунки, які вже не ростять, за звички, які тягнуть униз, за ідентичності, яких давно немає. Не тому, що вони дурні, а тому, що старе знайоме, і знайоме здається безпечним, навіть якщо воно тебе знищує. Стоїк робить інше. Він дивиться на своє життя без фільтрів і ставить головне питання – що я мушу залишити, щоб стати собою? І саме тут починається вибір шляху. Шлях – це не куди йти. Шлях – це що перестати тягнути із собою. Хто ти без тіней минулого, без очікувань інших, без ролей, які ти носиш тільки тому, що тебе ними навчили, без страхів, які ти прийняв як норму. Це питання не дає швидких відповідей. Але той, хто має сміливість шукати, завжди отримує одне відкриття. Новий шлях відкривається не через ясність, а через відмову. Відмову чекати ідеального моменту, відмову прикрашати правду, відмову повторювати вчорашні рухи, відмову бути версією себе, яка давно померла. Люди бояться переродження через біль. Але найбільший біль – це не змінюватися. Це залишатися там, де душа вже не живе. Стоїк знає, неможливо прийти в нове життя з тим самим багажем. Або ти залишиш багаж, або залишиш себе в минулому разом із ним. І тут є один закон, який працює завжди. Переродження вимагає жертви. І ця жертва – стара ідентичність. Стара версія тебе, яка була потрібна колись, але не потрібна зараз. Зріла людина не чекає, поки життя штовхне її до змін. Вона робить вибір сама. Сміливо, тихо, без зайвих слів. Бо справжній шлях – це не крок уперед. Це крок углиб себе, і лише той, хто має сміливість зайти туди, здатен потім піднятися туди, куди інші не доходять. Твоя практика на сьогодні. Скажи собі чесно, що в мені вже віджило своє. Запиши одну відповідь і прийми рішення відпустити її. Переродження – не момент. Це процес, який починається тихо, але змінює все голосно. Стоїк знає, шлях триває все життя. І кожен вибір або робить тебе сильнішим, або повертає назад. Ти вже на дорозі. Тепер просто йди. Ти дійшов до кінця не випадково. Це означає, що в тобі є щось більше, ніж звичка жити як виходить.
Є внутрішній рух, який не сплутаєш ні з мотивацією, ні з емоціями. Це той тихий внутрішній поклик, що піднімає людину з колін ще до того, як хтось простягне руку. Сила – не те, що з'являється одного дня. Сила – це ти, який встає знову, ти, який розрізає старі ланцюги, ти, який не дає страху вести тебе замість тебе самого. І якщо сьогоднішній шлях хоч на мить зробив тебе чеснішим, чистішим, точнішим, значить, ти вже на правильній дорозі. Пам'ятай головне – твій шлях не мусить розуміти ніхто. Він має сенс лише тоді, коли його розумієш ти. Якщо цей контент став для тебе опорою, підтримкою або поштовхом, зроби простий крок, який допомагає каналу жити і рости. Постав вподобайку – це один із найсильніших сигналів для YouTube. Підпишись, щоб не пропускати наступні випуски про стоїцизм у дії. І залиш коментар, хоча б одне речення: «Я продовжую свій шлях, я не зупиняюсь». Це буде твоїм маркером, твоїм кроком назовні, твоїм закріпленням рішення. Тримай спину рівною, тримай розум чистим. Іди своїм шляхом так, як і повинен іти той, хто вже не шукає дозволів жити власне життя. Ми побачимось у наступному відео. А зараз продовжуй рух. Бо шлях формується тільки тоді, коли ти робиш наступний крок.